Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 46 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 29 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 17 БПЛА на східному напрямку, однієї балістичної ракети, а також падіння збитих уламків у трьох локаціях на південному та північно-східному напрямках. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі протягом майже 2 годин ворог обстрілював Лозову, що на Харківщині. Зафіксовано більше 30 вибухів. Унаслідок ударів, завданих російськими військовими, є потерпілі. Ушкоджена залізнична інфраструктура, йдеться в повідомленнях місцевої влади та Укрзалізниці. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. На жаль, є поранені, серед них двоє дітей. Працюють рятувальники, медики, екстрена допомога. Відновлюємо водопостачання. Без світла залишається частина міста, повідомив міський голова Лозової Сергій Зеленський. Також відомо про одного загиблого чоловіка. У місті тимчасово закритий залізничний вокзал. Укрзалізниця повідомила про скасування двох приміських поїздів і зміни в русі ще двох через неможливість прийняти поїзди по станції Лозова. Також під обстрілами цієї ночі перебували Запорізька, Одеська та Сумська області. За даними президента України Володимира Зеленського, у селі Біленьке Запорізького району окупанти вдарили просто по людях FPV-дронами. Двоє людей постраждали. Глава держави закликав світову спільноту посилити тиск на Росію та ввести санкції проти загарбників. В Україні розробили реактивний дрон-перехоплювач «Мангуст» для боротьби з шахедами. Як повідомляють у ЗМІ, багаторазовий безпілотник оснащений системою автоматичного донаведення і здатний підлітати до дрона супротивника, вражати його дробовим зарядом у двигун або гвинт, а потім продовжувати завдання або повернутися на дозаправку та перезарядження. «Мангуст» розвиває швидкість до 310 км на годину, підіймається на висоту до 5000 метрів і має бойовий радіус дії до 12 кілометрів. Україна хоче виробляти дрони разом із Японією. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Україна готова співпрацювати з Японією в галузі безпілотних технологій, включаючи спільне виробництво дронів. Зараз ми є світовими лідерами у виробництві дронів. Ми готові поділитися з Японією нашим досвідом і співпрацювати, наприклад, у виробництві дронів, заявив міністр. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган здійснить візит до Києва найближчими днями на запрошення президента України Володимира Зеленського. За даними ЗМІ, на порядку денному візиту очікується угода про зону вільної торгівлі та мирні зусилля у російсько-українській війні. Посол України в Анкарі Наріман Джелял також підтвердив, що президент Туреччини незабаром відвідає українську столицю.
Путін готовий до зустрічі з Зеленським. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що російський диктатор Володимир Путін готовий до зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні. Таку заяву зробив речник Пєсков на брифінгу для преси. Він додав, що існує можливість зустрічі Путіна та спецпосланника Білого дому Стіва Віткоффа цього тижня.